Цю жижу, ви побачите поверхневий натяг.
Бачите? Ще раз.
Не вийшов.
Тобто стінки. Якщо хочете, підійдіть ближче, подивіться.
Там є така труба. Може, бачили колись, якщо кільце так піднімали між людиною, і утворюється поверхневий наліт.
Це повніше було.
А ще покажи е, кольори.
Спектр кольору.
Так.
Ще подивитися, ось тут. Ви можете побачити просто спектр кольору.
Підійдіть ближче, подивитесь.
Під кутом, якщо побачиш кольори. Бачиш?
Труба є, там є
Різні кольори.
Бачите?
Це називається спектр кольорів. Вам це ще треба буде вивчити.
Цікаво?
Бо якось так.
Бачите, все. Це
Зроби першу.
Ви зараз побачите, що зараз е, то, та посудина всередині вона зникне.
Це можна пити.
Ви її не побачите. А і справді, ще, ще, ще лиємо.
Воно перелило.
Ще лиємо, все добре. Бачите, не видно? А тепер можете прийти зверху, подивитися, що вона дійсно там є.
Це посудина.
Та штука. Є?
Давай.
Є. Давайте другий дослід. Так, дивіться. Значить, зараз вона поставить посудини на оце скло. Е, і е, за допомогою одної склянки вона зможе підняти ту всю конструкцію.
А, я знаю.
Так. Будь ласка, Адріана.
А, я знаю, воно просто смокчеться.
Шоу.
Зараз.
Зараз вона покаже. Так, став стаканчики. Так, почекай трошки.
Магія Хогвартса!
Бачите? Вау! Бачите? Ура!